Світ, слухай, розкажи, будь ласка, свій результат, от буквально свіжий, стосовно щитовидки.
Так, я в Coral Club рік і 2 місяці, 2-3 місяці. І за цей час я пройшла два рази очистку цю по 3 місяці. І після другої очистки я замітила, що у мене пройшли спазми на шиї, тобто у мене проблеми з щитовидкою із 2012 року. У мене, можливо, і раніше були ці проблеми. І я стою на обліку тут, і кожен рік я провіряюся в ендокринолога. І я от останній раз у липні була в ендокринолога, де робили мені УЗІ, і виявилося, що в мене не виявили вузлів на щитовидці. Тобто в мене у 12-му я почала лікувати щитовидку. У 17-му в мене були вузли 15-16 мм. По дві сторони в мене були вузли. Потім в мене були менші, от недавно вже 12-13, і в липні цього року я була в лікаря і сказали, що вузлів немає на щитовидці. Це такий
Супер. Тобто ти пройшла два рази концепцію здоров'я.
два рази концепцію здоров'я.